У мене в руках кос. Там є яєчко, ципля і квіти. Він великодній. Він як великий, але мініатюрний. Сьогодні зробила його на занятті. Я ліпила з пластиліну. Пасочку зробила як справжню. Зробила гразуль, яку прикрасила посипкою. А справжню посипку дуже люблю їсти. Коли мама не бачить, я тихенько її беру. І все мені подобається допомагати пекти мамі паску. Я замішую з мамою тісто. Потім вона трошки має стояти, а потім ми її запікаємо. Паска в нас найсмачніша. У мене в ручках паска. Вона знаходиться в маленькому кошику. Я сьогодні цей кошик зробила на занятті. Він як справжній великодній. Тут ще є писанки. Це яйця розмальовані теж святкові. Люди так готуються до свята. І ми вдома робимо теж кольорові яйця. Ми їх розмальовуємо в фломастері. І мені це ж дуже подобається. І мені здається, що ці яєчка смачніші, ніж звичайні.
У мене в кошику яєчка, паска і квітки. Я робила, спершу я брала і малювала яєчка, а потім я робила пасочку. Потім я зробила, щоб тримати, і в мене вийшла така паска. У мене є маленьке курчатко в кошику. Воно дуже красиве, воно миле і симпатичне. Мій кошик дуже гарний вийшов. Я прикрашу їм великодній стіл. Я робила пасочку.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, сонечко.
Помістила її в кошик. Зробила яєчка кольорові. Яєчка я розмалювала. У мене є великодній кошик. Мамою ми будемо її робити великий. Спечемо паски. Посиплю їх кольоровою посипкою. Вона дуже яскрава і солодка. У мене пасочка. У мене в руках пасочка, яка в кошику. Я цей кошик сьогодні зробила на занятті. Тут є цепля, два яєчка, квіточка і паска. Як справжній великий кошик, який готують дорослі до Великодня. Ми теж його зробимо. З мамою будемо пекти паски. Замісимо. Мама замісає тісто, а я сиплю посипочкою. І люблю дуже посипку їсти. Вона дуже вкусна і різнокольорова.
В руках пасочка. Тут є кутя. Вона там співає. Воно радіє, що пасочка скоро буде. Я теж радію. Дуже сильно. Я також люблю це свято, бо пасочка, ну і посипочка. Оце я люблю. Спочатку посиплю, потім замісую тісто, тепленьке молочко. І отаке люблю. Всі паски потім з'їдає мама. Я так всім. І ми ще розмальовуємо яєчка. Спочатку треба намалювати сердечко, а потім за що захочеш. У нас тут яйця смачні, красиві. У мене в руках кошик, де пасочка. Я взяла колочка, я зробила глазур з пластиліну, а потім я посипку з пластиліна теж зробила. У мене паска як справжня, тільки маленька. І з цим кошиком я буду гратися. А в мене тільки великі ляльки. Я їм покажу кошик. Вони теж будуть цей день святкувати. Будемо з мамою теж пекти паску. Ляльки будуть теж обов'язково допомагати. Будемо всі разом місити тісто. Мама буде задоволена.
У мене в руках кошик. Я його сьогодні зробила. Тут є кулечка, яєчко і пасічка. Мені дуже сподобалось любити пасічку. Біля пістеліну зробила хасуль, а кольоровому посипку. Тут ще є кутячко. Моє кутячко співає. Мені описає почопився. І косик сподобався мені. Я беру його додому і буду гратися. У мене в руках корзинка. Там є яєчко, пасочка і цыплятко. Я робила з пластилина пасочку. З білого зробила глазурь, а посипку я зробила з кольорових пластилинок. Ще я розмалювала яйця. Вони схожі на писанки. Це як справжній великодній кошик. Мама буде пекти паску. Я допоможу посипати глазур'ю і розмалюю також яйця.